Весь ліс.
Обшукайте ще раз.
Сер, ніде немає сліду Мерліна.
There is no sign of Merlin. None.
Знайшли тільки ось це. Співчуваю з приводу втрати такого відданого і...
Що там чути про найманців?
Ми не знайшли їхніх слідів, а я певен, їх підіслав підступний Елінор.
Не може бути. Як так сталося? Про наш маршрут знали лише кілька людей у Камелоті.
And there's only one conclusion we can draw.
Напрошується лише один висновок.
We have a traitor.
Серед нас зрадник.
Astehethu wirm faron, ye theawi that modisse yeoes. Hinu bindon theheo, on wendiala.
Здається, з Фоморою ти ще не зустрічався.
Mm, he's a
Він трохи дикий. Дуже рідко буває між людьми.
he's not used to being No, my friend.
Слухай, друже, я хочу тобі доручити важливе завдання.
I've called Fomora creatures of dark magic.
Фомора – породження злих чарів. Навіть відрубавши голову, вбити його неможливо.
Even if you cut off their heads, you cannot kill them.
На тому місці виростає нова.
Another will just grow in its place.
В часи давньої релігії його викликала верховна жриця.
In the days of the old religion, they were revered by the high priestesses, because they allowed them to control people's minds.
Він мав повну владу над розумом людини.
Fomora will suck the life force out of you.
Фомора висмокче з тебе життя. Все, що було в твоїй душі, помре.
Everything that makes you Merlin will be gone. And in its place there will be just one thought.
Залишиться тільки думка. Думка, яка повністю опанує твою свідомість.
One thought that will grow until it's consumed you completely.
Це й буде сенс твого життя.
One thought that will be your life's work. You will not be able to rest until it's done.
Ти не знайдеш спокою, поки не виконаєш завдання. А завдання просте –
And that one thought is simple. You must kill Arthur Pendragon.
убити Артура Пендрагона.
Ти хто?
Ваш новий слуга, мілорде. Я почистив ваші обладунки, нагострив меч, поскладав одяг. Мілорде, на вулиці сьогодні дуже холодно. Зараз я подам вам сніданок.
Як тебе звати?
Джордж, сер. Ось, прошу.
Джордж, послухай. Ти справив на мене враження неабияке, але я вже маю слугу. На вигляд він не чупара, і в нього погані манери, він забудькуватий і забагато сидить у шинку. Але він... мій, мій слуга. І відверто кажучи, він мені подобається.
Мене дуже стурбувало ваше рішення.
Я не передумаю.
Хто зна, де його шукати в тому лісі?
Я мушу їхати.
Ваші лицарі навіть сліду його не знайшли.
Ти хочеш, щоб я цим задовольнився, просто змирився з тим, що Мерлін пропав? Я не заспокоюся, поки сам не спробую.
Я знаю, але не їдьте його шукати самі.
Він не сам.
От бачиш, тепер я буду змушений цілий день слухати теревені.
От і добре.
Я повернуся.
Було б непогано.
Знаєте, що мені подобається у Мерліні? Він ніколи не вимагає вдячності. Просто робить те, що треба робити.
Відгукнися. Мерлін. Ти знайшовся.
Мерлін, більше так не роби. Двічі моє серце такого не витримає.
Це ви ще легко відбулися. Що це?
Цю страву я приготував для тебе. Твоя улюблена.
Гаус, краще б ви присвятили себе зіллю. На смак ця страва, як те болото, де мене знайшов Артур.
А як тобі вдалося втекти?
Я спритний, можна щось питати?
Звісно, питай.
Яка з ваших отрут найсильніша? У мене була чудова нагода її отруїти, але я не знав, як це зробити.
Найсильніша аконіт.
Аконіт. Я трохи візьму собі. Раптом виникне потреба когось вбити.
Indeed. Справді.
Від тебе смердить, як від твоїх страв.
До роботи. Якщо пригорить, примушу вилизувати казан.
О, болотяний чоловік. Зізнаюся, від тебе вже йде кращий запах.
Ця страва для короля Камелота, не хапай брудними руками. Дякую, Гвеневер, дуже гарно з твого боку. О, я мав би здогадатись. Привіт, Мерлін. Що це? Обід. Слухай, ти шукаєш найменшу нагоду, щоб побути з ним. Ти просто смішна. Наступним разом доливатимеш йому води до ванни. Добре? А що не так? Ось що не так.
Я вирішила допомогти, дати тобі відпочити.
Відпочити я не хочу. Ти хоч уявляєш, скільки часу я це готував. Сам готував. Мабуть, це просто непорозуміння. То ви на її боці. Що? Мерлін, здається, ти трохи втомився. Ти багато пережив, я просто хочу повернутись до своїх обов'язків. Ще матимеш нагоду, коли я готуватимусь до церемонії посвячення в лицарі. Дякую, мілорде.
Мерлін, з тобою все гаразд.
Я ходжу.
Я бачу.
Гаус, людина, в якої все гаразд, ось так не ходить.
Саме тому я і спитав.
Мене турбує одна проблема. Треба багато всього взяти до уваги, поки що я не знайшов розв'язки.
Я можу допомогти.
Ні.
Навіть не скажеш, що тебе непокоїть?
Ні.
Але ж дві голови краще, ніж одна.
Так. Але не тоді, коли одна з них ваша.